Добрий день, мене звати Новосядла Єлизавета, я учениця одинадцятого класу Хмельницького ліцею номер сімнадцять. Представляю вам науково-дослідницьку роботу на тему формування навичок здорового способу життя в підлітків. Актуальність теми: одним з найважливіших факторів формування здорового способу життя є освіта, тобто система гігієнічних знань, умінь, навичок, спрямованих на зміцнення і збереження здоров'я. Від того, що буде закладено в людині з раннього дитинства, залежатиме її світогляд, культура, спосіб життя. Освіта, виховання – це довготривалий і складний процес педагогічного впливу протягом усього періоду росту і розвитку становлення як особистості. Мета роботи – теоретично та експериментально дослідити успішність формування навичок здорового способу життя підлітків залежатиме від спеціально підібраної системи заходів, що сприяють розв'язанню даної проблеми. Завдання роботи – вивчити теоретичні основи формування здорового способу життя підлітків, проаналізувати досвід роботи ліцею по впровадженню програми «Молодь за здоров'я», практичне ознайомлення підростаючого покоління з формулою здорового способу життя. Здоров'я – це стан фізичного, психічного та соціального благополуччя, високої працездатності та соціальної активності людини. Відповідно до двадцять першої статті Закону України про повну загальну середню освіту, заклади освіти повинні забезпечити охорону життя та зміцнення здоров'я учнів за такими чинниками: створення безпечного освітнього середовища, забезпечення учнів медичним обслуговуванням, безоплатне проведення медичного огляду учнів, здійснення контролю за охороною здоров'я та якістю харчування учнів здійснюється відповідно до законодавства. Батьківська турбота – це одне з найважливіших завдань у вихованні дітей, але батьки недостатньо підготовлені. Одним із завдань освітян є надання допомоги батькам конкретної педагогічної та психологічної допомоги. Сприяючи формуванню ціннісних орієнтацій щодо здорового способу життя, шкільний предмет фізична культура надає учням можливість створити цілісне уявлення про вплив занять фізичними вправами на розвиток особистості, оволодіти технікою рухових дій, набути навичок організації та методики проведення найпростіших форм занять фізичною культурою, сприяти профілактиці шкідливих звичок. Після закінчення початкової школи учні набувають певних предметних і ключових компетенцій. Вони повинні володіти основними життєважливими вміннями і навичками ходьби, бігу, у стрибках, метанні, плаванні, вміти виконувати основні рухові дії з базових видів спорту, мати елементарні навички здорового способу життя.
Серйозне занепокоєння викликає несформованість культури здоров'я підростаючого покоління, незважаючи на значну санітарно-просвітницьку роботу, надання знань на уроках з основ здоров'я, частина дітей не володіє навичками здорового способу життя на практиці. Куріння, вживання наркотиків, рання вагітність, хронічні захворювання, ВІЛ, СНІД стали бідою суспільства, що позбавляє людство майбутнього. Саме виховна робота в школі, уроки з основ безпечності і життєдіяльності, валеології повинні зіграти важливу роль у формуванні навичок здорового способу життя. Одним із пріоритетних принципів організації навчально-виховного процесу є забезпечення здорового способу життя шляхом профілактики шкідливих звичок серед школярів. Створення такого середовища, яке б сприяло зміцненню здоров'я учнів, вихованню в них стійких навичок здорового способу життя. Така система роботи – комплексний підхід для зміцнення духовного, фізичного, психічного здоров'я учасників навчально-виховного процесу в школі потребує структурних змін, впровадження новітніх ідей і методів у шкільне навчання. Єдність загальнолюдського і національного формує високу духовну культуру учня, народні, сімейні традиції, обряди, мистецтво, гуманізація освіти в цілому дає змогу звернутися до надбань світової культури, збагатити навчальні дисципліни ідеями людяності, милосердя, толерантності. Співпраця, співтворчість учителя та учня, взаємопроникнення в духовний світ один одного забезпечують розвиток інтелекту учнів, умови для самопізнання. Таке спілкування сприяє психічному здоров'ю як вчителя, так і учня. Мета, яку покладено в основу роботи ліцею – виховання стійких навичок здорового способу життя, профілактика шкідливих звичок. Система роботи полягає в тому, що робота проводиться з батьками, вчителями та учнями. Робота з батьками включає в себе організацію раціонального харчування дітей, зустрічі з фахівцями щодо боротьби з наркоманією, тютюнопалінням, забезпечення здорового мікроклімату в родині, оздоровлення дітей на канікулах, профілактику вірусних захворювань тощо. Робота з педагогічним колективом полягає у створенні здорового мікроклімату в колективі та відносин у системі батьки-вчителі, діти на основі взаємодопомоги та взаєморозуміння, профілактиці шкідливих звичок в учнів. Це завдання розв'язується через навчальну та виховну роботу, цільові творчі програми «Я і природа», «Мій життєвий вибір», «Допоможи собі сам», тематичні виховні години, режим праці та відпочинку, рух – це життя, щоб праця була в радість, чистота моїх помислів, умій себе захистити тощо. За статистичними даними відділу охорони материнства та дитинства міста Хмельницького, сімдесят п'ять відсотків дітей мають одне або кілька захворювань. Здоровими народжуються лише п'ятнадцять відсотків малюків. За останні десятиліття тривалість життя чоловіків скоротилася майже на п'ять років, а жінок – на дві цілих шість десятих року.
сімдесят вісім відсотків школярів у нашому місті закінчують школу, маючи хронічні захворювання. Можна додати до цього ще й збільшення серед неповнолітніх кількості тих, хто палить і вживає наркотики. На кожні десять тисяч населення офіційно припадає сімнадцять наркоманів. Різко збільшилось народження ослаблених дітей, понад сімдесят відсотків пологів патологічні. Тільки одна дитина з п'яти народжується повністю здоровою. Отож, можна зробити висновки. Теоретичним аналізом сьогодні перед освітою суспільство висунуло невідкладне соціальне замовлення, пошук шляхів збереження етносу, його здоров'я, яке повинно інтегруватися через шкільну освіту та орієнтуватися на освічену людину. Серйозне занепокоєння викликає несформованість культури здоров'я підростаючого покоління, незважаючи на значну санітарно-просвітницьку роботу, надання знань на уроках предмету основи здоров'я, частина дітей не володіє навичками здорового способу життя на практиці. Тому максимальну увагу у наш час слід приділити розв'язанню цієї проблеми. Провівши роботу по формуванню здорового способу життя, було встановлено, що потрібно використовувати всі наявні розробки з даної проблеми та намагатися знайти найоптимальніші шляхи з боротьби з шкідливими факторами, які руйнують здоров'я підростаючого покоління. Провівши анкетування сорок п'ять учнів восьмих класів, було встановлено, що проблема здорового способу в школі стоїть досить. Було вивчення ставлення до власного здоров'я і встановлено, що діти, яким лише по тринадцять-чотирнадцять років, вже палять, здебільшого через те, що навколишні люди, діти також палять, щоб не бути гіршими за інших. Було відмічено, що палять не лише хлопчики, а й дівчатка. Результати анкетування показали, що статеві стосунки здебільшого мали вже дівчатка, серед хлопчиків майже не було таких, хто їх мав. Але ж відомо, що рання вагітність, дитяча проституція є бідою нашого часу, найболючішою проблемою. Дякую за увагу.